Золота колекція «Найкращі казки». Шарль Перро. Ріке-Чубчик. Багато років тому жили собі король із королевою. У них народилася така потворна дитина, що всі, хто бачив новонародженого, навіть сумнівалися, чи це людина, чи ні. Королева мати була дуже засмучена потворністю свого сина і часто плакала, дивлячись на нього. Одного разу, коли вона сиділа біля колиски, у кімнаті з'явилася добра чарівниця. Подивившись на маленьку потвору, вона сказала: «Не журіться, ваше величносте, хлопчик дуже дійсно бридкий, але це зовсім не завадить йому бути добрим і привабливим. Крім того, він буде розумнішим від усіх людей у королівстві та може зробити розумним того, кого покохає більше за всіх». Пророцтво чарівниці збулося. Щойно хлопчик навчився вимовляти свої перші слова, він почав говорити так розумно та доладно, що всі просто тішилися ним. А оскільки королевич народився з чубчиком на голові, його так і прозвали Ріке-Чубчик. Приблизно в цей час у королеви сусіднього королівства народилася донечка. Вона була прекрасна, як літній день. Королева мало не збожеволіла від радощів, побачивши вроду своєї донечки. Але та сама чарівниця, яка раніше навідувала новонародженого Ріке, сказала королеві: «Ой, не радійте так, королево. Маленька принцеса буде настільки ж нерозумною, настільки вродливою». Це пророцтво дуже засмутило королеву. Вона заплакала і стала благати чарівницю, щоб та подарувала хоч трішки розуму її доні.
Цього я не можу зробити, сказала чарівниця. Зате я можу зробити так, що той, кого принцеса покохає, стане таким самим красивим, як і вона. Принцеса підростала і з кожним роком ставала все вродливішою, все прекраснішою, та разом із її красою збільшувалася її дурість. Вона нічого не відповідала, коли її питали, або відповідала так безглуздо, що всі затикали вуха, і тому, незважаючи на надзвичайну вроду, вона нікому не подобалася. Це дуже пригнічувало бідолашну принцесу. Вона без жалю готова була б віддати всю свою вроду за найменшу крапельку розуму. Якось принцеса пішла до лісу засуму- посумувати зі свого нещастя. Гуляючи лісом, вона побачила маленького горбатого чоловічка, дуже некрасивого, проте розкішно вбраного. Чоловічок ішов просто до неї. Це був молодий принц Ріке-Чубчик. Він побачив портрет красуні ще вдома та прийшов сюди, щоб просити принцесу стати його дружиною. Ріке привітався та запитав: «Скажіть, принцесо, чому ви така сумна? Адже ви дуже молода та прекрасна». «Ви дуже ласкавий, принце», – відповіла йому красуня, але на тім і зупинилася, бо через свою нерозумність не знала, що сказати. Але згодом додала: «Я скоріше погодилася б бути такою ж потворною, як ви, ніж бути такою вродливою і такою дурною». Ви зовсім не така дурна, принцесо, якщо вважаєте себе дурною. Хто по-справжньому дурний, той ні за що не зізнається в цьому. Але якщо ви так журитеся тільки через це, я можу допомогти вам у вашому горі.
Я можу, продовжував Ріке-Чубчик, зробити розумною ту дівчину, яку покохаю найбільше. А оскільки я кохаю вас більше за всіх на світі, то я можу вам передати стільки розуму, скільки побажаєте, якщо тільки ви погодитеся вийти за мене заміж. Принцеса зніяковіла і нічого не відповіла. А, бачу, моя пропозиція засмутила вас, мовив Ріке-Чубчик. Однак мене це не дивує. Я даю вам цілий рік на роздуми. Принцеса подумала, що рік буде тягнутися без кінця, та погодилася. Коли ж вона повернулася в палац, придворні не знали, що й подумати про ту чудесну зміну, яка сталася з нею в лісі. Принцеса пішла до лісу геть дурною, а повернулася надзвичайно розумною та розважливою. Чутка про незвичайну зміну принцеси поширилася всюди. Незабаром з усіх сусідніх королів стали заїжджатися молоді принци. Кожен намагався сподобатися прекрасній принцесі і просив її вийти саме за нього заміж. Але принцесі вони здавалися недостатньо розумними, недостатньо вічливими. Тому вона не погоджувалася виходити заміж за жодного з них. Нарешті одного разу з'явився дуже багатий, дуже розумний та дуже стрункий королевич. Він одразу сподобався принцесі. Король помітив це і сказав, що вона може вийти заміж за цього королевича, якщо захоче. Бажаючи добре обміркувати, як їй вчинити, принцеса вийшла прогулятися та цілком випадково забрела в той ліс, де рік тому зустрічалася з Ріке-Чубчиком. Прогулюючись лісом, принцеса побачила велику лісову кухню, повну кухарів, кухарчуків і всякої прислуги.
Здивована принцеса запитала в них, для чого це вони готують такий багатий та вишуканий бенкет. Для принца Ріке-Чубчика, відповів їй найгладкіший кухар, до того ж дуже веселий. Завтра в нього весілля. Тут принцеса згадала, що рівно рік тому вона пообіцяла вийти заміж за маленького потворного чоловічка і мало не зомліла. Аж раптом перед нею з'явився Ріке-Чубчик. Бачите, принцесо, я вірний своєму слову, сказав він. Гадаю, що й ви прийшли сюди, аби дотриматися свого і зробити мене найщасливішою людиною у світі. Ні, відповіла принцеса, я ніколи не наважуся вийти за вас заміж. Але ж чому? Запитав Ріке-Чубчик. Невже ви не хочете вийти, вийти за мене заміж через мою потворність? Але це поправна справа, тому що ви можете зробити мене дуже красивою людиною, якщо покохаєте і схочете, щоб я став гарним. Якщо це так, сказала принцеса, то я всім серцем хочу, аби ви зробилися найгарнішим у світі. Не встигла принцеса вимовити ці слова, як Ріке-Чубчик видався їй найкрасивішим, найстрункішим, найпривабливішим чоловіком, якого вона коли-небудь бачила. Принцеса одразу ж погодилася вийти за нього заміж. І вже наступного дня вони відсвяткували весілля. Кажуть, що чарівниці та інші чари тут зовсім ні до чого. Просто принцеса, покохавши Ріке-Чубчика, перестала помічати його недоліки та потворність.